Мир руками дітей. У переддень Дня Соборності вихованці київської гімназії влаштували флеш-моб «Молодь єднає Україну». Патріотичним танком діти висловили підтримку українським бійцям і закликали до миру і єдності в Україні. Різні діти з різних міст, об'єднані в одному танці, символ соборності, вважають маленькі борці за мир. Серед учасників були і переселенці зі сходу України.
Колись давно підписав Захід і Схід договір про те, що вони помиряться і стануть однією великою країною, щоб можна було стати більше, сильніше, краще.
Ми були кошти збирали, також збирали продуктові різні пайки, і діти збирали каштани, допомогу бійцям для того, щоб робити для них ліки. Тому з задоволенням підтримуємо такі акції.